Йоу-йоу-йоу, всім hello, з вами Номія, яка дзвонить, точніше з вами Бабс із Ноута. І зараз я хочу вам показати, як правильно накручувати перегляди легальним способом ютуберським. Ось бачите, у мене є відео, я продаю АКБ для котла. Можете його подивитися, посилання в описі. Так от, це відео я виставляю вже не один раз. І не третій раз, до речі. Там одне відео я просто перейменував. Як ви бачите, я виставляв його кілька разів, і кожен раз воно попадало в шортс і набирало майже ту ж саму кількість переглядів. На тому відео, якого тут нема, там 172 перегляди. Отже, ну це я трохи по-іншому робив. Я не знаю. Може, тому тут менше переглядів. Чи це трохи інше відео, я його трохи переробив, ну добре. Отже, як бачите, один шортс пішов, далі я його просто закидав ще раз і ще раз. Я вам покажу, в чому хитрість. Вони б не дивилися його. Перегляди зупинялися. Ось, дивимося аналітику. Як ви бачите, десь через 2 дні 8 годин після публікації перегляди зупинилися. Ні, тут, мабуть, через те, що саме в цей момент я його закрив, але на іншому ви зараз побачите. На іншому ви зараз побачите. Інший я тримав відкритим 6 днів. Оце відео. Але основна маса переглядів набралася, як ви бачите, через 7 годин після публікації. А далі там ви бачите, що відбувалося. Тобто, отаким чином, якщо я тепер зайду на головну сторінку, мені напише, що в мене вже більше 1000 переглядів на отакій дічі. Хоча, якщо зайти з анонімно і подивитися, то через те, що ці відео приховані, буде там, здається, 800 переглядів, якщо я не помиляюся. Отакий от лайфхак. Можете користуватися, можете підписуватися на Бабса, можете підписуватися на... Можете дивитися оці от відео. Ага, ось, бачите, 003 воно називається. Це відео.
Тут прев'юшка, треба змінити прев'юшку. Прев'юшку точно. Як ви бачите, тут ось 172 перегляди набралися за 5 годин уже після публікації. Тобто, а далі нічого не йшло. Аж поки його не прикрив, так? А, значить, прикрите не відображається вже. То, значить, там теж вони просто не дивились його. Ось в чому вся суть. Зараз я відредакторю. Це як? Ну. Окей, я зробив помилку. Відмінити можна? Відмінити редагування взагалі. Відновити оригінал. О. Відновити оригінал і розмити потім. І аудіо прибрати. Окей, хай обробляється. Ну, от такий от лайфхак ви можете бачити. Тут я бачу, за перші години набралися занадто мало переглядів. А все знаєте чому? Тому що тут сіре, а не зелене. Ось чому. Ну, з-за цього мені зірвало все. Я зараз закину те ж саме відео. Точно те ж саме, не скачане повторно, а те ж саме. І тоді ми побачимо вже. Побачення.